Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 22 авіаційних удари завдали рашисти по Запоріжжю та Василівському районах від учора з 8 години вечора. Літня жінка отримала поранення внаслідок влучань по Запорізькому району. В обласному центрі пошкоджено інфраструктуру, а на території району снаряд влучив у багатоповерхівку. Продовжилися удари по області. Півтисячі влучань прийшлися по 16 населених пунктах. В результаті ворожих обстрілів виникло дві пожежі в Пологівському районі. В Гуляйполі горіла господарча споруда та гараж, а в Оріхові – житловий будинок.
8 обстрілів з РСЗВ накрили Лобкове, Новоданилівку, Новодарівку та Малу Токмачку. 157 артобстрілів завдано по території Лобкового, Оріхова, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки. Надійшло 25 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За даними Сил оборони Півдня, ворожі війська на Запорізькому напрямку атакували позиції наших бійців 70 авіаційними снарядами. Водночас захисники Запорізького напрямку 14-го полку нищать техніку та особовий склад загарбників.